Сьогодні, одинадцятого квітня, зранку Верховна Рада проголосувала законопроект, поправки до законопроекту про мобілізацію. Це все зрозуміло. Українське суспільство вже відреагувало на це, але тут треба зрозуміти, як буде реагувати на це Захід, і взагалі європейці, і американці. І сьогодні, читаючи всю західну пресу, сі ен ен, New York Times, Telegraph і всіх інших, вони всі сьогодні написали про цей законопроект і про проблеми з ним. Ви знаєте, з початку року я постійно відео кажу і аналізую ці статті про те, що вони казали проблеми з мобілізацією в Україні і зі снарядами. Зараз дуже прискіпливо підійшли до цієї ситуації. Особливо я приведу вам приклад статті сі ен ен. Вона дуже розгорнута, вона дуже цікава за своїм складом, і вона дає дуже багато відповідей, взагалі, як треба на те, що відбувається, реагувати. Всі, і навіть військові медіа, ЗМІ, вони написали, вони здивували, що ще вчора забрали закон про мобілізацію, норму про демобілізацію. Дуже всі були здивовані, що це є. сі ен ен і є, у нас насправді дуже багатьох ЗМІ є представники тут, журналісти. сі ен ен з посиланням на певних наших військових, які зараз на Сході воюють, і на їх жінок, кажуть, що це дуже велика проблема насправді. Тому що солдати, які вже більше двох років на передовій, вони не знають, скільки їм ще воювати. Вони відверто визнають, що просрана мобілізація, по-перше. По-друге, що це не проблема військових, це проблема держави і адміністрації держави, президента, прем'єр-міністра і інших, те, що вони вчасно цього не зробили, і зараз доводиться нас доганяти, коли Росія вже йде дуже великими кроками вперед. Що саме проблема їх. А коли у вас немає цієї норми, скільки їм ще воювати, ніхто ж не знає. тридцять шість місяців, коли назвали цю цифру, всі подумали, ну добре, тут ще рік ми можемо знайти сили, ми можемо. А зараз виходить так, що невідомо коли, і саме в цих статтях пишуть про те, що це дуже бентежить багатьох, як це так, що ви забрали ці норми, скільки воювати тим, хто вже на фронті, і ви ж розумієте, у них мотивації мало, вони так само визнають, що мало від цього мотивації. А всім новим, яким доведеться йти, ну, наскільки ви йдете в армію? Теж немає мотивації, і навіть те, що додали сімдесят тисяч, вони також у всіх статтях пишуть, так, ви збільшуєте виплати, але цього недостатньо.
Тобто там також розуміють, що це не, не такі великі виплати, як би треба було. Так, дійсно, вони знов наголошують про те, що не вистачає зараз боєприпасів, і аналізують також те, що зараз тут відбувається з енергетикою. Але я закінчу з цією статтею і взагалі з цими статтями про мобілізацію. І всіх дуже дивує, що як це так немає цієї демобілізації. Про що там наголошують? Ви ж пам'ятаєте, що у нас буквально днями був, набув чинності, давайте правильно говорити, набув чинності законопроект про зниження військового віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, з якого починається призов примусовий. І також вони всі у всіх статтях просто пишуть, що насправді цей законопроект проголосували в Верховній Раді в травні дві тисячі двадцять третього року. А у нас як відбувається? Рада голосує, потім воно йде на підпис президенту, і через місяць після цього закон набуває чинності. Тобто Зеленський не підписував закон про зниження а, призовного віку майже рік. І вони зараз про цей закон про мобілізацію також кажуть: ну добре, ви проголосували, зараз Зеленський виходить, всім розповідає, що це зроблено, а коли він підпише, він так само може тягнути дуже багато часу з цим підписанням. І все залишиться так, як є, тому що сподіваються на те, що люди, коли побачать, що ось він новий закон, що начебто вони підуть і будуть добровільно вже йти в, до лав Зе Се У. На це також може бути розрахунок. Але загалом західні ЗМІ дуже багато мають питань до цього законопроекту і до взагалі того ставлення, яке є до нього тут, в нашому українському суспільстві.